Чи будуть успішними спроби П В К «Вагнер» завербувати нових бійців в Р Ф на тлі бунту Пригожина?
Так, дивіться, в общем, приход нових вагнерівців, да, буде. Приход нових вагнерівців буде все-таки, ну, трошки поменше об'ємами. Об'ємами трохи поменше. Єдине, що тут от є дуже, дуже цікавий підтекст. Дуже цікавий підтекст, що, котрий мені каже, що, в общем-то, зараз тут отшельник, який каже, що Вагнер може, а, як би це, як би вам, як би вам мовити, М-м, зараз. Саме Пригожин дуже вже втратив свою трошечки, скажімо так, popularity серед вагнерівців і так далі. Набір та буде, от тільки сам Вагнер може піти проти, проти Пригожина. Там, коротше, трошки розвал Вагнер жде, скоріш за все, чекає трошки розвал, чекає пере, перебазіровка вообще того, як це все функціонує. Ну, це з часом все-таки.
Чи справді Пригожина підтримує кожен третій росіянин?
Так, я спитаю по- по-іншому. Чи справді Пригожина підтримують настільки добре, наскільки нам то кажуть? Ні. Не дуже. Не дуже Пригожина вже й підтримують. Е, спалах підтримки міг бути тоді, коли вони, в общем-то, поїхали свергати власть, так сказати, да? Но спалах як почався, так і закінчився, як і їхнє зверження. Чесно кажучи. Там немає тої підтримки, за яку вони говорять, там немає тої підтримки, про, про яку говорять вообще, там, не знаю, їхні медіа, а, і, і сам, може, Пригожин, а, а після цього, після цього всього, знову покажу вам ту ж саму карту. Після того, як він а, з треском, скажімо так, сам своїми руцями все провалив, там тої підтримки. Гулькін нос.
Чому в Європарламенті раптово заговорили про можливість переговорів щодо вступу України в Є С до кінця поточного року?
М-м- Щось тут дуже якось дивно.
Люденьки, добре, це не тому, що за нас так дуже там переживають, за нас там переймаються і так далі. Це треба для того, щоб якимось чином ем, ем, щас, відкрити двері, тільки не розумію для чого. Або для якихось вкладів, або для, ну, в мене більш грошовита справа. Тобто Україну треба або прийняти, або щось порішати з її членством до Євросоюзу для того, щоб могти або спокійніше щось робити, або гарантованіше щось робити, або, в общем-то, що стосуємо, що стосуємо вкладу грошей, там, не знаю, може для відновлення, може для постройки нових всяких заводів і так далі. Тут у мене більше бізнесова якась справа, ніж їхнє переживання по поводу нас, як по, як по поводу країни. Щось, треба зробити щось, щоб правосуддя було не перевернуте, а щоб нам дало правосуддя і закон роби, робити, продовжувати щось робити. Отак.
Чи можливий спрощений вступ України у НАТО до кінця року?
Спрощений вступ до НАТО до кінця року. У мене колісниця як розвиток ситуації у мене перевернута. Тут не то, що про спрощений не йдеться, тут і про, про обичний вступ, ну так собі. У мене, мене все перевернуто. Да, ми будемо видвігати ідеї, ми будемо вам щось предлагати, ми будемо вам, коротше, заливати вуха, але це для того, щоб ви все-таки думали, що щось іде, щось, в общем-то, вирішується і так далі. Але я не бачу під цим всім, коротше, ту, туз води. Да? Ми, ми дуже будемо вас підтримувати морально, воду зі стакана в стакан переливати, але я не бачу саме діла. Слова є, діла я не бачу. Я повторюю, дуже буду здивований, якщо щось дуже швиденько з НАТО порішається. Дуже буду здивований.
Чому росіяни змістили фокус уваги ракетних обстрілів з Києва на південні міста?
Тактика. У них така тактика періодично існує. Спочатку поливати один город, потім другий, потім третій і так далі. А, що не завда... в Києві їм не вдається завдати, тому що це карта кошмара, карта кошмара в нас перевернута. В Києві не вдається завдати чого? Десятка мечей не вдається завдати тої шкоди, якої б вони хотіли завдати, тому вони перемістилися до інших міст, в яких, як вони думають, там, не знаю, засоби П П О вже, ну, чи слабкіші, чи їх не так багато, де можна завдати більше руйнації. От і все.
Чи є ймовірність задіяння військ країн Є С у війні в Україні в цьому році в якості гарантій безпеки нашої країни?
Цей план може прописуватися, цей план може составлятися, це може продумуватися, над цим може йти робота, але сказати, що нам прям когось введуть, або тільки під кінець, умовно кажучи, або тоді, коли і нам вже не треба буде, або це буде один з варіантів событий, якщо вдруг що, і буде не дуже нам з вами, я про це вже казав, а, і якщо нам з вами буде зовсім, зовсім нехорошо. А, імператриця перевернута, зовсім нехорошо, і тоді, а, влюбленные тоді приходять до нас наші, в общем-то, союзники і так далі. Але сказати, що нам так от їм даду, їх дадуть як гарантії безпеки, ну такі. Вони можуть бути як гарантія безпеки після війни, в якийсь оцей поствоєнний період, деякі можуть бути введені для того, щоб, умовно кажучи, допомагати блюсти кордони. Але в активну війну вряд, навряд чи, хто би, щоб їх хтось увів сюди.
Чому питання членства України в НАТО будуть розглядати не на самому саміті Альянсу в Литві, а після нього?
Чому? А, там якась, <laughs> умовно кажучи, очередь з питань. На порядку денному трошечки є трошечки інші, інші, скажіть мені, я вам скажу, інші питання, інші проблеми, які треба вирішити. І знову таки, е, давайте скажу ще по-іншому. Ми не вхожі туди для того, щоб нас прийняли на саміті, на самому саміті. Ми, е, я вже теж казав, це все, божечки, повторюю вже п'ятдесят п'ятий раз. Ми, якщо по якійсь навіть спрощеній системі, ми це представимо з вами, кудись там вліземо, ми навряд чи будемо любовники перевернуті, ми навряд чи будемо штатними союзниками НАТО. Ми будемо, скоріш за все, позаштатними, і для нас вряд ли щось з вами зміниться. Навіть від цього, в общем-то, звання позаштатних а, цих а, союзників. Там, там своя, там своя інша робота, там є що, є що їм там обговорювати, і е, там, скоріш за все, є що обговорювати не для наших вух, умовно кажучи, тому що, ну, ну, потому що не, не везде ми треба.
Чи може Україна розраховувати на збільшення військової допомоги від країн-партнерів восени?
Збільшення якоїсь допомоги може бути тоді, коли буде прям активна, чудова, прекрасна фаза контр. А, от, тоді, коли наші, наші гонять, і оце все. От тоді може бути збільшення, але сказати, люди добрі, що це збільшення буде прям таким, щоб ми, щоб ми з вами прям аж а, здивувалися, щоб не назвати це другим словом, я не скажу. Ну, умовно кажучи, на десять-двадцять відсотків, якщо збільшить, то вже, і то вже буде добре. Великого збільшення я прям не бачу.
Про що домовився Зеленський з сенатором Майком Пенсом під час особистої зустрічі?
Угу. Скоріш за все, отшельник у мене тут, у мене тут перевернута тройка пентаклей, значить, скоріш за все, люди розмовляли, люди розмовляли про, ну, це таке, знаєте, прощупування, в общем-то, земельки. Розмовляли про содружество, якщо вдруг що, ну, наперед, понятно, про содружество, про дружність, про е, підтримку, про допомогу надалі. Зеленський, ну, наприклад, там е, прощупав, як він дивиться на ситуацію, яка в нас з вами склалася, я саме про війну, як він ставиться до цього, чи буде він допомагати. Тобто це про таке, знаєте, о, відверта розмова, відверта, ну, прощупування, в общем-то, землі, що і як буде, якщо м, все-таки він переможе. Ну, тут, тут, тут все, що мені каже, все, що мені каже про те, щоб світ не був перевернутий, щоб для нас з вами не було отак от неочікуваних якихось змін, і щоб якщо президент все-таки змінюється, то ми з вами не, а, этот, знаєте, перейшли з колії на колію максимально м'яко і максимально без якихось стресів, і максимально, як би це сказати, плавно. Вот, тому що якщо цей президент, наприклад, не, не буде нас так підтримувати, наприклад, як Байден, а, а буде гірше, то ми будемо заручатися підтримкою, наприклад, інших країн, ну, для того, щоб не втратити, не попасти в цей просак, коли в нас немає допомоги, умовно кажучи, ні звідки, і треба, і треба наганяти якийсь час. Ну, от, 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 скоріш за все, розмови йшли саме по цьому поводу.
Наскільки ефективно йде підготовка пілотів на винищувачах еф шістнадцять?
У мене на ці питання, до речі, завжди падає карта сонечко, карта сонечко і карта таланту, що є дуже добре. У нас, я повторюю, я теж це вже казав, наші хлопці дуже талановиті, дуже смишльоні та кмітливі для того, аби навчатися, для того, аби е, швидко, в общем-то, е, ну, пізнавати щось нове і так далі. Тому у мене до навчання у мене немає ніяких, в общем-то, претензій.
Чи справді в Росії заарештували колишнього головнокомандувача генерала Суровікіна?
То, що Суровікіна взяли за одне місце, да. Його, скоріш за все, зараз по ньому йде якась робота. Я поки що не бачу, в мене заточення, карта перевернута, але він близький до того, і в мене карта далі, карта світу. Тобто над людиною йде робота, його, умовно кажучи, там, знаєте, допитують чуть ли не на поліграфі. А, вот, і а, там зараз йде, умовно кажучи, якесь розслідування їхнє внутрішнє, і тут далі залежить від того, що вони накопають, і далі залежить від того, як до цього поставиться сам а, Путін.
А сказати прямо, що він прям заарештований, поки що не можу.
Чому в Україні вкотре змінюють правила мобілізації?
Треба, треба більше людей. Треба більше людей, треба більше підготовки, треба більше підготовлених людей і так далі. А ну, тобто змінюють, змінюють це, це логічно те, що відбувається дійсно, а от, тому що втрати є, ми, ми про них, в общем-то, говоримо, втрати є, на жаль, і, і, і вони є, при наступі вони можуть бути трошечки або більше, або такі самі, і все одно мені кажуть, що треба більше підготовлених людей, а, мо, якісь, хтось може бути, займати якісь там, умовно кажучи, посади, хтось може готуватися до інших завдань. Я так думаю, я так бачу, що не всі, не всі підуть на якісь гарячі точки, а от, але тим не менш, це ще підготування, зараз вам скажу, підготування якогось плацдарму ще тих, або хто буде, умовно кажучи, відновлювати, або підготування тих, хто буде, я ж кажу, робити якусь просто іншу роботу. Іншу роботу. Але, ну, в будь-якому випадку треба люди, треба більше людей.
Навіщо росіяни активно купують нерухомість в Маріуполі?
Так, в мене тут перевернута жриця, інформація або не відповідає дійсності на самом деле, тому що перевернута, перевернута жриця і далі карта дом. Тут у нас або трошки діло не так обстоїть, або когось змушують купляти, умовно кажучи. Тобто це не є, ну і тут вже карта недовольства, це не є так, як воно звучить, це все не є так, як воно, в общем-то, подається або, або нам, Росією, або в Росії, тому що в мене тут навпаки є бажання звідти поїхати, а не купляти там то житло. А, вот. Для чого зроблено? Зроблено для того, щоб, по-перше, карта ностальгії, вона перевернута і падає в мене карта кошмара. Тому, щоб зробити... Росія дуже любить робити такі, знаєте, умовно кажучи, психологічний трюк, що дивіться, от тут от, е, купляють, там переїжджають, в общем-то, живуть, Росія тут назавжди, Росія буде тут всіда, і, в общем-то, вони отаким от чином роблять психологічну давку на інших людей, що вони тут, в общем-то, нікуди не збираються, але це не... Це все ви, ви, ісправимо.
Чому Ізраїль вкотре відмовився від надання військової допомоги Україні?
Так, що касаємо військової допомоги, Ізраїль направлений трошечки на інше. І причому це всі прекрасно знають. Ізраїль направлений трошки на більше, на інше. Ізраїль нам, по-моєму, взагалі не, не особо допомагав, прямо так от направлено. А, от, Ізраїль там з Іраном вже в закусі, Ізраїль там, а, в общем-то, трошечки по-іншому працює. І про це, до речі, і про це або є домовленість якась, про це розмовляли, і про це, в общем-то, в общем-то, говорили. А, вот, поэтому сказати, що Ізраїль просто задер нос і нічого для нас не робить, ні, я не скажу. Він, він робить тільки в інших, ем, як би це, в інших проявах. От, і все.
Чому депутат Європарламенту Януш Войцеховський вважає, що без прогресу в контрнаступі з боку України країни Є С можуть підняти питання про замороження військових дій?
А, ну, тому що це дорого. Якщо, якщо країни-партнери не побачать, е, в общем-то, успішного продвіження, і якщо це буде затягуватись, наприклад, там, да, е, дали, дали нам, наприклад, не знаю, там три місяці, щоб показати якісь уже результати, дійсно результати, за, е, за умови яких нам надалі будуть допомагати, допомагати як і грошима, так і вкладуватися в принципі самому. Якщо цих результатів не буде, карта така затягуюча, да, тоді дійсно може бути або замороження конфлікту, дійсно може бути, або, або, або нас будуть ще більше, в общем-то, пихати в плечі, йти домовлятися і розмовляти. Тому що країнам, ну, давайте так, країнам і так не кожна країна хоче працювати собі в якийсь умовний мінус, да, і комусь там вкладати свої гроші. А при вот такому вот, при вот такому вот е, розкладі, в общем-то, событий, коли е, ми не даємо якогось активного, активного результату, тоді, ну, тоді це ще більше до того, що можуть просто сказати, знаєте, що люди добрі, тоді будемо рішати іншими, іншими шляхами.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.